Як правильно комбінувати? Скільки раз на день це має бути? Чи має це бути на тиждень, чи має бути на місяць?
На тиждень. Угу.
Ну, от ритм, який би ти запропонувала, і активності, тому що спорт є різний.
А, Є різний, і давай зразу відділимо спорт від фізичної активності. Я завжди це казала і буду казати. Спорт – це не для здоров'я, а, бо я спортсмен в минулому, а фізична активність – це для здоров'я.
Так.
Спорт – це досягнення на рівні країни, якихось надможливостей, медалі, да, звання і все інше.
Угу.
І це не про здоров'я, тому що там є купа всіх уже захворювань, які виходять на сцену після тридцяти п'яти.
Угу.
Від нього вона повинна кайфувати. Тому рекомендую почати з того, від чого людина кайфує. Обіцянка робити, наприклад, кожного дня. Я, до речі, згадую, знаєш, Бубновського завжди. Я раніше була в його центрах, вчилась у нього в один період, я ще реабілітацію вивчала і фізіотерапію, і він казав: роби сто присідань, і твої коліна тобі скажуть спасибо, лікті ніколи тебе не буде хвилювати нічого.
Угу.
Це працююча практика. сто присідань в день, розбий їх по двадцять п'ять на декілька підходів, не роби їх зразу сто, бо це суглоби все ж таки.
Я не люблю, до речі, присідати, да.
Та ніхто не любить.
Да.
Ти думаєш, хтось любить?
Думаю, да.
Але, ну, роби сто присіди, так, роби сто присідань в день, і ти будеш задіяти дуже великий пласт м'язів.
<laughs> Ну, а ти любиш? Угу.
Основний – це ноги, те, що нас тримає. А коли працюють ноги присідання, то працює прес і спина.
Угу.
Так, оце не буде працювати, але ми ж додамо ще одну вправу, наприклад, відтискання від стіни, або від стільця, або від підлоги, це вже важка артилерія.
Угу.
І, наприклад, з десяти почнемо. Бо багато дівчат, які зовсім не люблять і не вміють відтискатися, і я знаю, що це боляче.
Угу.
Але все ж таки мені б хотілося б, і так повинно бути, щоб людина все ж цю активність сприймала як елемент, як їжа задоволення, як кохання, як хобі. Тобто те, що дійсно їй подобається.